Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні дев'яте вересня. І продовжую я по вашим питанням. Є ще дві цікаві новини. Мабуть, об'єднаємо в одне відео. В ніч з шостого на сьоме вересня на території Білорусі залетіло не менше сіми дронів типу «Шахед». І, можливо, вперше залетів також один розвідувальний російський дрон типу «Суперкам». Щось вони там... Даний шахед зайшов в Гродненську область, перше за весь моніторинг, і долетів до самих Карелічей і Новогрудка. І тримав курс в напрямку з Литвою. Ну, що надалі з ним трапилося, невідомо. Хм. Також відомо, що на протязі всієї ночі в небі над Білоруссю працювали а, винищувачі та вертольоти, гелікоптери повітряних сил, мабуть, Білорусі. Да, ти перекладаю. Ну, цікаво. А, давайте глянемо. А, і ще ж момент, і ще друге від вас, про те, що в Швеції там через невідомі дрони в Швеції тимчасово не працював найбільший аеропорт. Ну, таке. Так, давайте подивимося з приводу цих, з приводу цих е, дронів в Білорусі. Ха, сім. Не менше сіми дронів. І ще й один в сторону Литви. Ну, точно. Тільки ж зробили розклад, що щось затівають. Ось перша частина була. Що це таке? Да? Чому? Чому на території Білорусі залетіло, ну, запустили росіянці дрони? Для чого запустили вони на територію Білорусі дрони? Ну, що вам сказати? Е, давлять на емоції, залякують і планують якусь диверсію. Трійка мечів, тут королева мечів, трійка мечів, тут все рівно щось таке може бути, причому дуже неочікувано для самої, для самої Білорусі. Це, знаєте як, посварилися називається. Це не, ну, добре, давайте спробуємо на дві частини, да, розділимо по сторонах. Якщо сприймати взагалі дрони на території Білорусі, сприймати в цілому, якщо Король кубків. Натяк. Королева жезлів. Да, втручання в, втручання в політику іншої країни, можливо, десь залякування, карта місяця, маніпуляція, ем, схилити Білорусь до активних дій. Ну, Білорусь, давайте Лукашенка, схилити Лукашенка до активних дій. Це е, подействувати йому на нерви, як то кажуть. Да? Король кубків зробити так, щоб він занервував і забоявся. Королева жезлів – це така активна, активна дама, активна країна, яка сує свій ніс туди, туди, куди не потрібно, і в устрій іншої країни, і щось від тої країни хоче. Дев'ятка мечів на дні колоди, карта, карта певного залякування, да, для того, щоб створити якусь провокацію. Ну і шістка пентаклів – допомогти в якихось діях, да, тобто, ну, прийняти участь в якомусь спільному проєкті, як то кажуть. Тобто посварилися по місяцю, да, натяки такі. Добре. А чи була ціль е, долетіти до Литви? Стосовно Литви є якісь цілі у Росії? Є. Вісім пентаклів. М. Є, але вони в очікуванні. Їм страшно. Можливо, на кордоні якісь провокації е, все ж таки можуть бути, дев'ятка жезлів, але ну, щось робота над чимось іде, да? Але тут, так, це рекламна карта. Король мечів, да, щось таке дуже... Блін, якась, знаєте, якась безнаказаність по цих картах відбувається. Ну, типу, що хочемо, те і робимо, дев'ятка жезлів, а, а, а просунусь я ще трошки, а подивлюся я ще далі. Тобто, що чекати Литві, чи чекати <laughs> якихось провокацій від Росії? А, тут мечів чекати, карта магу чекати, п'ятірка жезлів, да, сто відсотків щось таке може бути, тим паче п'ятірка жезлів вже третій раз я мішаю, ну, тасую колоду, а вона постійно виходить. Тому, друзі, да, щось таке може бути. Так, що ж там з цими дронами? Який намір? Ну, залякати то зрозуміло, давайте спробуємо так. Е, дрони, які Росія запустила на територію Білорусі, що це для Білорусі?
Що це для... Щас, друзі, що це для самого Лукашенка? Ви знаєте, тут... Ну, давайте, що це для Білорусі? Знову ж таки, королева мечів, королева жезлів, а посередині четвірка мечів. І дивіться, вона в цій колоді саме така, знаєте, як в одну точку. Да? Момент, е, давай наважуйся, скільки можна чекати, давай вже приймай це рішення, починай діяти. Знову королева мечів, королева жезлів. Стосовно активних, агресивних дій, Росія дуже хоче втягнути Білорусь в війну. І знову ж таки, карта місяця на дні колоди, якісь дії такі, да, більш маніпулятивні. Що це для Білорусі? Десятка мечів і карта імператора. Є велике бажання прибрати Лукашенка або якось повпливати на нього, да, взагалі влізти в саму систему. Можливо, ми колись дивилися з вами, пам'ятаєте, стосовно Білорусі є розклад. Коли Лукашенко робив там якісь заяви голосні, що типу, я ж не вічний, давайте ви готуйтеся, щось таке там може бути. От, то м, карти нам сказали про те, що да, Росія щось хоче поміняти а, батька, да, і Лукашенко там з Китаєм домовляється, там ще з Європою домовляється, ну якось так. Розклад є на цю тему, будь ласка, подивіться, є на каналі. Значить, що це для нього? Це е, зміна, закінчити правління того імператора, який є на зараз, десятка мечів імператор, да? Що це для самого Лукашенка? Карта колесниця — керувати його діями, повпливати на нього, повпливати на його е, свідомість. Блін, у мене це просто, знаєте, в цій колоді, оця королева кубків у мене доволі часто показує на якийсь магічний вплив. Бачите, така пані зі змією, та, яка впливає на свідомість людини, керування свідомістю людини, тобто намагаються вплинути на нього з усіх боків, ну і залякати, ну і про магічний вплив тут також не варто забувати. Карта вежа. Загроза стоїть конкретно самому Лукашенку в плані його життя, здоров'я.
А, добре, що вони ще планують? Чи вони ще щось планують? Давайте так, росіянці. Чи зупиняться на цих дронах, чи щось вони ще планують для Білорусі? Чи вони щось планують? Вони планують. Вони планують, двійка мечів, але тут карта про певну зупинку, можливо, якісь перемовини. Вони, ой, перепрошую, вони чекають і від нього якусь відповідь, поки він дасть знати, типу, да, що ти там вирішив, чи ти підеш, чи ти не підеш, погодишся, не погодишся, якось так. Чого чекати тепер Білорусі від Росії? Чи чекати ще якихось диверсій, дронів, ракет? Що чекати Білорусі від Росії? Яким чином? Ой-ой-ой, тут більше як про підставити Білорусію. Тут навіть не стільки е, самі Білорусі, скільки, знову ж таки, світу, певні маніпуляції діями, але через розчарування. П'ятірка кубків, карта магу, якось підставити через розчарування, щось вони хочуть зробити, знову ж таки, як чужими руками. Е, карта правосуддя, світу і карта сила. Це про е, те, щоб, ну, підставити Білорусь під систему, знаєте, щоб направити гнів світу на Білорусь. Отак от карти говорять. Чи це про підставу? Да, десятка пентаклів, карта закоханих, да, змінити кут зору. Да, панство. І через що це може бути? Знову, бачите, стоїть загроза світу. От і в першому на сьогодні розкладі також стояла така загроза. Через що це може бути? Якийсь удар, трійка мечів, карта смерті. Через які дії підставити? Через які дії підставити?
Трійка жезлів, якесь об'єднання. Це або якась точка, яка об'єднує Білорусь і ще якісь країни. Можливо, ну, як знаєте, в класичній колоді трійка жезлів — це типу як кордон. Да? Момент кордону. Королева кубків, карта води, шістка мечів, знову ж таки, якийсь рух по воді, щось таке, те, що може, через що підставити, через воду, через провокації на кордоні, через річки, можливо, Д Р Г якісь провокації. Через які дії, трійка пентаклів. Щось таке спільне, знаєте, щось спільне, як м- щоб в одному місці сталося, як прям, знаєте, як трикутник. От дивіться, треба мапу подивитися. Тут трикутник, тут трикутник, як щоб в одній точці відбулося, а потім на три е, частини роз, е, ну, наслідки були. І що це має статися на території Білорусі? Вирішують на зараз. Вирішують якийсь удар. Двійка мечів, є дві точки якогось удару по смерті, по десятці мечів, щось таке, щось зруйнувати. Карта відлюдника. Зруйнувати щось таке, що не дуже, типу, працює, відлюдник, сім пентаклів. Це те, що знаходиться в якомусь невіддаленому місці, або знаходиться, або про нього всі забули, про те, що знаходиться, або це щось таке, що потребує ремонту. Що вони хочуть щось зруйнувати, смерть. Щось хочуть зруйнувати. Знову дуже багато води, повторити якусь давню історію, і знову дуже багато води. Верховна жриця, дайте іншу колоду, давайте візьмемо. Чи давайте так, що загрожує Білорусі, да? До чого, <clears throat> до чого їм готуватися? Яка загроза йде? Загроза чому йде від Росії? Білорусі, чому йде загроза від Росії? Імператору йде загроза, а, і, можливо, його сину. Карта дитини виходить. А взагалі, знову ж таки, через воду, щоб його знову не труїли, там, не...
Взагалі, по імператору не обов'язково мова йде про Лукашенка. Імператор — це може бути і, і сама Білорусь, знаєте як. Що загрожує Білорусі? Щось в їх домі. Давайте візьму іншу колоду. Давайте ще раз. Повторюються карти. Бачите, як на кордоні, трійка жезлів, трійка кубків. Щось таке зробити, утнути, але по пажу. На зараз це може бути щось невеличке, якісь підготовчі роботи, якісь думки, але ну, намір, типу, знаєте, як промацати, подивитися на реакцію, ну, вони на зараз це роблять. Ем, карта Сонце, король мечів, карта магу. Це може стосуватися і Білорусі, в тому числі, і ще якоїсь однієї країни. Тобто тут, бачите, як націлені на а, цивільне населення. Причому це може бути а, якийсь удар, якась провокація, король мечів, карта Сонця, діти під загрозою, електрика під загрозою. Що задумали? Давайте ще раз, що задумали? Просто, знаєте, поки не пробудована подія, скажімо, от сама подія, вона по пажу, вона поки на стадії думки, то воно сильно так і не цей. Що ви задумали? Про що ви думаєте? Про який теракт? Королева мечів. Якусь провокацію, щось знову ж таки пов'язано з водою. Може бути. І знову щось пов'язане з водою, якийсь удар. Так що, панство, поки що, поки що така історія. Будемо дивитися, що буде відбуватися надалі. Ой, коментар.
З приводу першої, першої, першого розкладу на тему то, що Київ. Київ, Київщина, загроза отруєння води. Що немає інших міст, вже набридло слухати тільки про Київ. Де ви тільки про Київ слухаєте? Ну, по-перше, ну не слухайте про Київ. Чого ви слухаєте, якщо ви не в Києві? Ну, от питання просто до вас. Для чого? Слухати і нервувати? Ну, таке собі. Питання було про Київ, по Київ і подивилися. Якщо є у вас питання до інших міст, то ви пишіть про інші міста, а не оце тільки, знаєте, щось видать, аби тільки загресувати. От кому воно треба? Нікому не треба. Так. І що іще у нас? І з приводу Шольца ви мені скинули про те, що він якийсь мирний план, типу, почав втілювати, не втілювати, запропонував мирний план. Зараз відкрию його фотографію, так у мене свічка догоріла. Шольц. Готує мирний план для України. Передбачає збереження за Ерефією раніше захоплених українських територій. Тільки ж подивилися візиту того ем ве еф, а тут вже бачите як. Ну, давайте глянемо, що це за мирний план від Шольца. Знову ж таки, що це для нього особисто? Що це для Росії? Що це для України? Зараз розкажу. І що це для світу в цілому? От е, в контексті війни в Україні. Цікаво. Ну, добре, давайте. Значить, е, що це за мирний план? Отак, швиденько подивлюся, я думаю, тут стане вам все зрозуміло. Що це за мирний план? Мирний план по дияволу. Це те, що навіяно дурними думками. Пам'ятаєте, в цій колоді ця королева кубків з такою змією, змією. Так само вплив на Шольца, по трійці кубків це вплив від людей, які скажімо так, на стороні Ерефії, від прихильників Ерефії. Прихильники диявола навіяли йому такий план. Він боїться, він боїться за себе, за свої ресурси, за свою посаду, король Пентаклів, за свої, а, за свою роботу, можливо, десь є на нього якийсь компромат по дияволу, да, якось так. Боїться за спокій в плані своєї країни, тому що тут всі пентаклі вийшли. Тобто він має контролювати ситуацію, яка є в Німеччині на зараз, ну, яка там йому під контролем. Що це для а, Росії оцей мирний план? Ну, це круто знайти такого ганца, да, по шість жезлів в ролі е, Шольца, який буде просувати твої ідеї, твій наратив, карти імператора. Тобто вони тут показують свій вплив. На що це для, що це для України? Ну, агресія в прямому сенсі це маніпуляція, це агресія, король мечів, паж мечів, тобто якісь заяви, що стосовно цього будуть, це неприйняття абсолютно. А що це для світу? Ну, для світу це таке, знаєте, рішення, маніпуляція, карта зірка, тобто, ну, там, спілись вони, да, це рішення, які вони пробують, ну, не всі, давайте, це не всі, це, ну, зрозуміло, що якась частина прихильників Росії, частина прихильників Кремля, ті, які залежні там від ресурсу, залежні в плані шантажа, да, по дияволу, тобто хто його там боїться, хто на ньому заробляє, ну і хто заробляє на війні, тому що королеві Пентаклів все ж таки вийшла стосовно війни в Україні, от, хто має якийсь свій інтерес. А, як це все стосується війни в Україні? Ну, тихесенько собі там десь за спиною України ем, повирішувати питання стосовно наших ресурсів, стосовно наших земель, стосовно нашої продовження наступу, ну як, наших активних дій, да, стосовно нашої стратегії, там, стосовно роботи З С У і так далі, роботи наших генералів. Тобто тут, е, можливо, десь будуть і склоняти, підписувати якісь папери, але ж ви бачите карти, тобто тут, ну, дуже багато агресії. Світ заметушився, це намагання домовитися у нас за спиною стосовно війни в Україні, стосовно наших територій. Я і знову оця сімка пентаклів. От розумієте, от вона от стосовно наших територій, хто на що зможе піти. Це ж уже не перший раз. Ай-яй-яй. Шольц, ай-яй-яй.
М-м, що загрожує Німеччині, зараз розкажу. От дивіться, що загрожує самому Шольцу. У нього проблеми можуть бути по здоров'ю королеви мечів і карта світу. Тобто він може, ем, ну, щось не може статися, і він може не дожити там до віку, до якого він планував. Тобто тут стоїть загроза його життю і здоров'ю. Що стосується Німеччини, диверсії. Люди, які знаходяться в Німеччині в якості відлюдників, це там ждуни якісь або завербовані люди, да, які точкові готують якісь агресивні дії. Рицарь мечів – це якісь збройні напади, збройні конфлікти, якісь провокації, якісь, знаєте, порушення, порушення комфортного життя звичайного населення, да, щоб роз, <clears throat> роздраконити німців. <coughs> Щоб роздраконити німців. <coughs> Чи це від Ерефії готується? Хто готує в Німеччині ці? Um, ну, і не тільки від Ерефії, тут по трійці пентаклів, <clears throat> це може бути не тільки про Ерефію мова, можливо, ще якісь країни, ще якісь країни, люди з інших країн, по п'ятірці пентаклів, це люди, які, ну, переїхали, да? Люди, які переїхали в е, мігранти. Мігранти. Мова йде про співпрацю із Україною, в тому числі, і взагалі момент виробництва, момент співпраці, можливо, із Ерефією, те, що вони не йдуть там на якісь поступки, ну, якось так. Ну, така історія, я не знаю, це наскільки воно ще довго буде тривати, коли вже світ е, отямиться, може, хоч я не знаю, хоч якісь там люди почнуть реагувати на всі ці речі. Ну, будемо дивитися, як буде далі. Я вам дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, підписки, вподобайки. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.